Добрий вечір. Перш за все хочеться вас привітати і представити головного тренера Ненада Лалатовича. Його помічник Младен Бартуловіч допомагатиме з перекладом. Розуміємо, що неприємно програвати, але коментар хочеться почути.
Pozdrav i pozdrav sve prisutne.
Всім вітання.
Čestitam Krivbasu na pobedi.
Вітаємо Кривбас з перемогою.
Jako je teško nešto reći sada pametno, ovako vruće glave posle utakmice.
Важко говорити після такого матчу.
Opet kao protiv Ruha, otvorimo dobru utakmicu.
Так само, як з Рухом грали добре перший тайм.
I onda bez veze na 1-0 za nas napravimo penal, gde lopta ide za nas, gde naš igrač napravi penal.
Не потрібні 11-метровий перед переривом.
Nepotrebni penal. I onda drugo poluvreme, kao i protiv Ruha. Imamo taj problem.
Другий тайм, як з Рухом, теж мали
Stoli smo daleko od igrača, slabo se kretali bez lopte.
та сама проблема, як з Рухом. Далеко стояли від ігроків і
Vidio se danas da nam Jordan fali u timu, koji ima crveni karton.
не вистачало Джордана.
Danas smo opet dobili crveni karton.
Знову червона картка не потрібна.
Krivbas, dva penala.
Кривбаса два 11-метрових.
Gde su bili penali, ali su opet moji igrači, ne razumem ih, vuku se sa igračima, a lopta nigde nije kod njih.
Пенальті був, але не розуміємо своїх гравців, як так можна тримати гравка на угловому, кутовому.
Sigurno mi je teško jako
Дуже важко після такої поразки.
Ali neki igrači moraju da shvate da ovo nije privatni klub i da ne igraju, i da ne treba da igraju samo za sebe i za svoj menadžer,
Некоторые игроки повинні розуміти, є команда, они
nego za Zorju.
повинні грати за Зорю, а не за себе тільки і приватні матчі грати такі.
Još jednom čestitam Krivbasu na zasluženoj pobedi.
І ще раз вітання Кривбасу з перемогою.
Чи є питання, будь ласка?
Скажіть, будь ласка, ну, все ж таки два тайми у вас вийшли різні. Перший був кращий, другий. Чи команда фізично готова, на скільки відсотків? І як буде далі питання?
Два разницы полувремени, насколько екипа спрямна.
Pa rekao sam, ekipa nije dovoljno fizički pripremljena.
Як ми вже говорили, команда не 100% готова.
Da sad opet analiziram sve igrače i da ne tražim nikakav alibi, ja ne tražim alibi.
Да. Не хотим шукати якісь там відмазки, алібі.
Ovaj tim će biti drugačiji kad se vrati Butkov, desni bek, kad se vrati Guerrero, kad igra Jordan i kad uvedemo još jednog kvalitetnog veznog igrača.
Ця команда буде інша, коли повернуться травмовані ігроки. І як візьмемо ще одного опорного,
Većina igrača nisu prošli pripremu.
Більша частина гравців не були з нами цілий збір у Польщі.
Desetak igrača nije prošlo tim. I onda pogotovo kada je ovako vruće vreme, onda ne mogu da fizički izdrže fizičku aktivnost.
І теж сьогодні така спека була, і дуже важко.
Чи є ще питання? Дякуємо. До зустрічі.
Ćao!
Продовжуємо пресконференцію. Головний тренер Кривбасу Юрій Миколайович Вернидуб. Вітаємо вас, Юрій Миколайович, з першою перемогою в сезоні і ваша оцінка гри сьогодні, будь ласка.
Ну, скажу коротко, погодні умови не дуже такі для футбола швидкого, тому що дуже спекотно було. Це 100%, як одній, так і другій команді. Але те, що я побачив на футбольному полі, то мої хлопці непогано виглядали. Дуже гарно видно, готові фізично. Десь знову пропустили бистрий м'яч на четвертій хвилині, знову як і в Олександрії. Але відреагували, не опустили голову вниз, а йшли вперед, шукали підходи до воріт Зорі. Були моменти, і цей момент настав у кінці першого тайму, коли ми також заробили пенальті. Його дуже добре виконав наш Максим Луньов. Ну а по перерві, я думаю, повна перевага була на боці Кривого Рогу, Кривбасу, над Зорею, тому що забили два м'ячі, могли ще забити, там багато, безліч моментів були, ще й пенальті не реалізували. Але то таке, пенальті – це лотерея. Ми всі підтримали Діму Хомченовського, капітана, все буває, це пенальті. Точно також підтримали Бізіміна, який заробив перший пенальті в наші ворота. Але хлопці все зробили для того, щоб ми сьогодні відпразнували перемогу, першу перемогу в цьому чемпіонаті. Єдине, що я сказав брати по грі, то, на мій погляд, ця гра з Зорею не одна, а найкраща гра за той період, який я знаходжусь головним тренером в команді Кривбас Кривий Ріг. І це не просто, що над Зорею, а по грі, по мисленню, по малюнку гри. Це дійсно, для мене це так. Ще подивимося спокійно, проаналізуємо і зробимо свої висновки.
Дякую. Питання є? Будь ласка.
Ну, перший тайм у вас не дуже вийшов. Там з перших особливо хвилин.
Ну, от я ж говорю, з самого початку, хвилин 10-15, ми десь трошки чи розгубились, чи оця спекотна жара дала знати. Але потім підзібралися, і я враховую, що десь з хвилини 20-ї першого тайму почали методично атакувати.
робити свої непогані атаки, почали включати трошки цей високий пресинг, не давати змогу Зорі спокійно працювати з м'ячем, тому що ми знали, що там дуже непогані гравці, виконавці, тому треба було це робити. Я ж говорю, запрацювали непогані стандартні в нашому виконанні, але один з них і закінчився тим, що ми заробили той же 11-метровий. А в другому таймі, на мій погляд, ну, гра повністю, да, змінилася, і ми мали, ну, тотальну перевагу в плані гри, в плані контролю м'яча.
Другий тайм питань нема.
Я думаю, це показує, що ми непогано попрацювали на зборах і дійсно команда фізично непогано виглядає.
Скажіть, ще у вас кілька новичків було, і саме перед цим Вакулка, який у нього зараз стан, чи готовий він вже?
Ну, бачите, вийшов, допоміг, він тільки-тільки з'явився, от ми його в цей понеділок тільки заявили. Він приїхав, на мою пам'ять, в суботу чи в неділю. Ну, тому треба час, але я дуже добре знаю цього футболіста, непоганий футболіст, і він себе дуже проявив в свій час і в Дніпрі, і в Партизані був, і був в ФК Ріга в Латвії, грав в Єврокубках і грав рік дуже на хорошому рівні, тому ми вирішили його взяти. Я думаю, що ми в цьому не прогадали. Також я враховую ті новачки, як Бізімана, точно так же цей футболіст має два паспорти, Руанда і бельгієць, але виступає за національну збірну Руанди, і він є капітаном національної збірної. Просто все буває, це таке, але я дуже розраховую на нього, точно також, як і на хорватського плеймекера Іліча, який дуже світла голова, дуже добре бачить поле, ліва нога дуже шикарна, може віддати передачу, пробити. Тому, в принципі, я думаю, те, що ми хотіли тих футболістів, що ми взяли, я задоволений. І думаю, що ще якщо знайдемо десь нападаючого непоганого, було б зовсім супер.
Тобто вас нападаючий хвилює?
Ну, хочу неординарний, не ображаючи, у нас є і Устіменко, і Дебелко, зараз от ми Кажушко поставили. Але то, що я хочу, вже ми побачили, я дуже надіюсь, що він дуже скоро з'явиться. Ну, побачите самі.
Дякую. Ще питання?
Дякую, гарного вечора.
Да, дякую, Юрій Миколайович.